На відміну від білої картоплі, такої як червона або юконська, ямс і солодка картопля не мають такої приємної на смак шкірки. Замість того, щоб стати хрустким, він стає жорстким, з текстурою, яка знаходиться десь між папером і шкірою. Зате внутрішня частина дуже смачна, і ми повинні дякувати за це шкірку, вона діє як ідеальна упаковка для запікання, зберігаючи ніжну м'якоть всередині. І найкраще вона справляється зі своїм завданням, якщо перед приготуванням її не протикати. Проколювання солодкої картоплі перед запіканням призводить до того, що пар і цукор виходять назовні, а нам цього не потрібно. Напевно, ви вже стикалися з тим, що запечена солодка картопля покривається липкими патьоками, це те, що я називаю марною тратою. Цей солодкий смак повинен залишатися всередині картоплі, а потім у роті. Також немає ніякої необхідності робити отвори для виходу пари за допомогою вилки. Картопля не лопне без цього. Насправді я помітив, що солодку картоплю, яку не проколювали перед запіканням, набагато легше чистити після приготування. Пар, намагаючись вийти, відокремлює шкірку від м'якоті. Випікання цілої, непроколотої солодкої картоплі в гарячій духовці, я маю на увазі 230 градусів за Цельсієм протягом приблизно години дає ніжну, повітряну м'якоть і тонку, паперову, злегка підгорілу шкірку, яка знімається великими шматками при найменшому зусиллі. Але якщо ви спочатку розігріваєте картоплю в мікрохвильовці, обов'язково зробіть кілька проколів, інакше вона може лопнути. Це найпростіший і найефективніший спосіб запікання солодкої картоплі, який я пробував. Я використовував його буквально вчора. Взяв цілий, немитий батат, поклав його на невелике деко в духовку, розігріту до 230 градусів, і залишив на годину. Коли він був готовий, я розрізав його навпіл і побачив помітний зазор, майже пів сантиметра, між шкіркою і м'якоттю. Зняв шкірку, нарізав картоплю кубиками і з'їв з раменом, заправленим гострим маслом. Було смачно. Я б повторив і вам раджу спробувати. Оновлено 20 січня 2021 року о 11 годині 15 хвилин ранку додана інформація про розігрів в мікрохвильовці.